Всім бджолярам привіт! З вами Віталій. Хотів показати свій другий точок. Це біля дому, 100 метрів від дому. В кінці города є пасовисько, пастбище. І тут є такий лісок, верби в основному, верба і вільха. В основному молоді дерева. Колись були тут джунглі, взяв сокиру, трошки прорядив, встановив вулики. От сюди немає змоги прорубати вікна, ну, щоб вилітали бджоли. Тому що там далі не моє. Там далі все ось сюди возвищення, тут все хати. Получається, що моя пасіка внизу, в ямі, тобто в ту сторону, якщо подивитися, там теж хати, теж йде підйом. Просто хотів показати, що хтось каже, що в нього саме найгірше поставлена пасіка. У мене, я вважаю, що у мене саме найгірше з усіх. Чому? Зараз розкажу. По-перше, моя пасіка знаходиться внизу. Тобто вона як котловані. Тут постійно холодно, постійно тут сидить сніг стоїть, лежить, а у мене там от біля хати, там 100 метрів вище, вже весна давно, а тут ще сніг стоїть. Холодно. Літом, ранньою весною туман. Постійно туман. Ну, прохладно, сиро, бджоли починають пізніше роботу. Дивіться, які високі вулики. Тобто вулик на якій висоті. Ось, як зараз вам покажу. Якщо бачите, то кришка вулика мені біля підворіття, якщо побачите. Чому так високо? Дивіться. Ось тут 20 метрів за тими кущами йде потічок. Він дуже маленький потічок. Ну якщо раптова злива, із цього схилу, і з того схилу спускаються води, то тут вода може піднятися буквально за 20 хвилин до метра і більше. У мене вже таке було, що звідси вода все забирала, всі вулики, порожні підставки я ходив тими корчами, тими шукав, витягував, десь позабивалося, туди замолило їх намолом і так далі. Тобто, ну, я вам скажу, тут екстремальні умови. Ще один момент. Вам не видно, але ось там йде високовольтна лінія. Це також, хтось каже, що це добре, хтось каже, що погано. Але це також, ну, не найкраще місце для пасіки.
Йдемо далі. Це в мене вулик склад, і тут дерев'яшки. Тепер дивіться, яка тут у мене лажа ще є. Ось мусорник. Бачите, його робить ота хата, що вище. І плюс там ще хати зносять сюди. От зробили буквально в близості біля пасіки мусорник. Ну, що я вам скажу? Боротися я не можу ніяк з цим мусорником, тому що моєї пасіки тут ще не було, як був даний мусорник. Я тут поставив пасіку, ну, просто я не можу заїдатися з сусідами, тому що піде людина, хто знає, що на голові, зайде з дихлофосом, потравить мені вулики і буде мені моє бджільництво. Ну, плюс потерпає трошечки від цих бджіл, десь укусить, десь кисарі вилетить до мене, вони телефонують, дають знати. Ну, терплю одним словом. Що я ще хотів показати? Хотів показати, от ці всі вулики порожні, я от ходжу туди-сюди повз них. Тільки цей перший ряд в мене повний, це старі вулики, старої конструкції. Товщина стінки тут 16 см. Ну, дуже економно корму ну, дуже набиті половою, тобто дуже теплі. Не хочу турбувати бджіл. Ось там дружина відкачує рамки. Ми прийшли сьогодні трошки покачаємо. Ось тут в мене склад таких вуликів. Це ошибки моєї молодості, як то кажуть. Колись купив книжку Озерова і запалився, і дуже хотів цих вуликів. 3 роки назад їх зробив, привіз сюди, їх склав кучу, так я більше їх не трогав. Хоча вони універсальні, тут можна, це маєте от 16-рамочний лежак плюс медова надставка. Я думаю, непогано. Ну, можна поробити лежаки. Одним словом, щось мені не вийшло з цими вуликами. У нас немає таких медозборів, як на сході. Ось цей ряд я заселив своїми роями вже. Тут вже потрошечки літає, десь 6 чи 7 роїв своїх заселив. Тари у мене немерено на вулики. Є куди сажати, але немає коли працювати. Це такий трактор тата є. АМЖК-8. Тягаю вулики, то є більший прицеп. Є блокіровка, гідравліка є. Дома він прекрасно. Це такий пасічник малий. Взяли їх сьогодні на пасіку. Ось дроти, якщо бачите, високовольтні лінії. За ними акація цвіте. А там далі будинки, жила зона, це пасовисько.
Ну що? Як іде робота? Качаємо трохи медового цього весняного меду. Потрошки. Ще нічого не вкачали, тільки приїхали. Да. Так що така то справа. Зараз вони заливаються акацією. Я стараюсь, попередній мед був з рапсом. І тому треба швидко відкачати, бо тому що ми спортимо акацієвий мед. Хоча дощі були, вони під'їли той мед дуже багато. Тільки по горі так на ладоню печатаного є і залитого. Але все ж таки трошечки можна від них відкачати. Крайні рамки бажано. Все, знайомство закінчено. Бувайте.